Пропоную сьогодні помолитися, власне, молитвою прикриття крові Ісуса Христа. Нехай Господь Бог омиває, окриває нас своєю кров'ю. Запрошую вас разом зі мною помолитися. Ісусе, занурюю Твою пресвяту кров весь день, котрий розпочався і котрий є даром Твоєї нескінченної любові. Занурюю Твою пресвяту кров себе самого, всіх, кого сьогодні зустріну, про яких буду думати, чи яким чином що-небудь дізнаюсь. Занурюю моїх близьких і людей, які просили мене про молитву. Занурюю Твоїй пресвятій крові всі ситуації, всі справи, котрі буду вирішувати, розмову, працю, яку буду виконувати, і мій відпочинок. Запрошую Тебе, Ісусе, до цих ситуацій, справ, розмов, праці, відпочинку. Прошу, щоб Твоя пресвята кров проникала ці особи і справи, і приносила, згідно з Твоєю волею, звільнення, очищення, зцілення і освячення. Нехай сьогодні засяє слава Твоєї пресвятої крові і проявиться її вільні. Приймаю все, що Ти мені сьогодні зішлеш, на славу Твоєї крові для користі Святої Церкви, як винагородження за мої гріхи, складаючи все це Богу Отцю через заступництво Марії. Віддаю себе самого Марії для повного розпорядження наді мною, довіряючи їй моє минуле, майбутнє і теперішнє, без жодних умов та застережень. Амінь.
Амінь.
Такою молитвою, мабуть, уже багато людей молиться, і зраджу тільки то, що екзорцисти в який спосіб забезпечують себе, щоб злий дух не мстився, то, власне, прикривається, власне, цією пресвятою кров'ю. Отож, по, на цю тему трохи побалакаємо. Липень місяць, літання до крові Ісуса Христа, молимося, прикриваємо себе кров'ю Ісуса Христа. Дозвольте, що розпочну з цитати Святого Писання. Буду подавати її, якщо хтось записує, то записуємо. Книга Откровення, дванадцята глава, одинадцятий вірш, говорить до нас так. «І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті». Говорить нам Святе Писання про тих людей, які вибрали. Вибрали бути з Ісусом, вибрали омитися Його кров'ю, вибрали так, щоб бути під Його захистом. Цей цитат Святого Писання вчить нас про те, що забезпечувати свою безпеку чи охоронятися нам від злого духа, від всіх речей можемо за свідченням, омиванням святої крові. Що таке засвідчення, що таке ці молитви? Це одна із форм таких молитов, можемо сказати. Трохи затримаємося, що таке молитва. Різні є форми молитви, є форми благання, є форми перепрошення і так далі. Я б хотів би, щоб це засвідчення ми взяли сьогодні під увагу, бо засвідчення – це декларація того, що ми вибираємо, по якій стороні ми стаємо, з чим хочемо залишатися. Ну, подивимося на молитву. Ми вже, мабуть, вже знаємо, що молитва, вона Господу Богу нічого не забирає, нічого не додає. Якщо хтось думає, що своєю прославою він щось додає Господу Богу, то це можна уявити собі таку ситуацію, що він стоїть десь там в Єгипті, я, щоправда, не був ніколи в Єгипті, опівдні на пляжі, вмикає свій фонарик і говорить: дивись, яке сяйво я додав до цього пляжу, до цього сонця. Щось подібного і наша прослава Господу Богу, вона може нічого не додасть, так само, як наївно хтось, що думає з цим фонариком, може ж зробити більше світла. Господь Бог насправді досконалий в своїй славі і вічний в цій славі, нічого йому не можна забрати. Але ця молитва декларує нас і ставить нас в ту позицію, в якій Господь Бог діє. Можна так сказати, образно кажучи, ми уможливлюємо, даємо дозвіл, урухомлюємо цю Божу силу над нами. Порівняємо до, до молитви до святого Архангела Михаїла. Ім'я Михаїл, хто ж як Бог, власне, це ім'я було вмиканням Божої сили. І таким ім'ям він подолав злого духа. Власне, декларацію того, що Бог є най, найвищий, Бог моя сила, і ніхто крім Бога. І таким чином був переможений, подоланий е, найбільший бунтівник, який, ну, пригадаємо собі, стояв біля Господа Бога, був на високому ранзі. І, власне, таким чином ми можемо урухомлювати засвідченням е, чи декларуванням своєї позиції в тому, щоб урухомилася ця Божа сила. Подивимося на молитву до ангела-хранителя. Ніби він тут і є, ніби все время поруч, але для чого ця молитва нам? Для того, щоб ми заакцептували його силу, заакцептували його опіку над нами. І в таким чином ми цій декларації можемо е, декларувати, що ми стаємо, власне, в цій силі, е, відносимося до цієї сили. Е, щоб більше зрозуміти також про кров Ісуса Христа, то звернімося до книги Старого Завіту, книги Левіт, книги Вихід, з дванадцятої глави, сьомий вірш. Пам'ятаємо цей фрагмент, коли вже останнє чудо, останній знак від Господа Бога мав звершитися в Єгипті над фараоном, то там було так, що ніщівник той, котрий помститься за свій народ, пройде через єгипетську землю, і тоді помре кожний первородний. Це, мабуть, читали ми в Святому Писанні колись. І для того, щоб цей нищівник не задіяв шкоди народу вибраному, тоді було надано такий наказ, я читаю цитати зі Святого Писання, «І нехай візьмуть крові агнця, того, котрого вибрали, і нехай покроплять на обидва боки одвірки і на одвірок верхній у тих домах». І ангел-нищівник, який йшов і мстився над е, землею єгипетською, над Єгиптом, е, коли бачив цю кров, то оминав ці дома, і там не зроблено було, не заподіяно жодної шкоди. Отож, кров, е, вона е, якби оберігає всі ті речі, всіх тих людей, які обмиті цією кров'ю Агнця. Ми вже знаємо, що кров Ісуса Христа мала в прообраз кров'ю в Єгипті, кров'ю Агнця, і вона дійсно вказувала на дальші події, на кров того Агнця, який помер на хресті і обмив нас зі всієї, зі всього прокляття, зі своєї смерті. Отож, звідси маємо джерело крові Ісуса Христа і її сили. Власне, в Старому Завіті, коли бачимо дію цієї крові, вона оберігає, вона оберігає, щоб нам нічого не трапилося недоброго. І тож, переходимо зі Старого Завіту в Новий Завіт і маємо дивитися, як ця кров Ісуса Христа має нас оборонити. Спробуємо подивитися, як практично користатися з цього захисту і в який спосіб ми можемо користатися з е, цієї крові. Ну так, образно кажучи, і трохи так недобре, але е, маємо в цьому розібратися. Е, ще один момент. Щоб посвятити чи е, покропити одвірки, використовувалося якесь кропило. Е, Святе Писання говорить, що треба було взяти хізоп. Це така рослинка, яка в, на Близькому Сході є понад е, багато в великій кількості, росте е, в різних місцях, її можна без труду здобути. Зробити з е, цієї рослинки кропило, ну і, власне, покропити цією кров'ю одвірки, надвірки, так як ми хвилину тому читали. Цей хізоп є прообразом тої дії, яку має робити віруючий по, по, по відношенню до крові Ісуса Христа. І то, що ми говорили, це проголошення, засвідчення, це, можна сказати, хізоп, чи це кропило, є, власне, цим засвідченням, яке ми, коли вживаємо чи хочемо проголошувати славу крові Ісуса Христа і її прикритися, то, власне, нам потрібний цей хізоп, це кропило, це свідчення того, що я хочу бути в цій крові. Це дуже важливий елемент, прошу його запам'ятати, бо він для нас пізніше послужить. Наступний момент. Ефесян, перша глава, сьомий вірш, читаємо такий вірш. Маємо в ньому, тобто в Ісусі, відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Якщо звертаємо знову увагу на кров Ісуса Христа, то бачимо, що в ньому, в цій крові ми маємо відкуплення, відкуплення, власне, Його кров'ю, кров'ю Ісуса Христа, і це дуже велика ціна, більшої ціни і більшої сили, можемо сказати, немає е, можливості в той боротьбі зі злом, з нищівним, я маю на увазі злого духа. І прощення гріхів, це далі цитат, в якому, яке ми отримуємо через те, що занурюємося в цю кров Ісуса Христа. Провини чи гріхи різне, Святе Писання різні, різне так трактується, то можна сказати, що в цьому гріху, так як в човні плаває чи тримається на плаву сам злий дух. Одним із джерелом одержимості є тривання в тяжкому гріху. Чому? Ну, бо людина, яка в тяжкому гріху, постійно себе наражає на близькість злого духа, бо, власне, в цьому гріху, як ми вже сказали, знаходиться цей ворог, ну і йому дуже легко цю людину приборкати, так можемо сказати. Власне, кров Ісуса Христа змиває з нас гріхи, змиває нас і дає нам прощення цих гріхів. Свідоцтво цього для нас дає можливість бути звільненим, бо Ісус Христос через свою, своє пролиття, пролиття своєї крові, вводить нас знову в ту Пасху, про яку ми читали хвилину тому зі Старого Завіту, коли визволяє нас від е, злого духа, визволяє нас від кари смерті. Власне, це Пасха, якою нас звільнює так, як звільнив Господь Бог свій народ в Єгипті. Наступне.
Свідоцтво. Ми говорили про цей хізоп, і то свідоцтво має бути декларацією тих слів, в які ми е, вбираємося ту дійсність, е, яку ми прагнемо бути. Ось одне із е, цих цитатів, які можна було б говорити як молитву в ті моменти, е, коли е, є якась загроза, є якісь незрозуміння, якісь духовні атаки. І е, я для того пропонував запам'ятати ці цитати, щоб, власне, їх, ну, може навчитися на пам'ять і молитися як помічне, е, помічне знаряддя для того, щоб звільнитися. Ось один іще цитат, який для нас може бути помічним в цій формі. Псалом сто сьомий, друга, другий вірш, звучить так. «Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх». О, власне, це свідоцтво, що визволив їх із рук ворога. Тут є свідоцтво кожного християнина. Той хізоп, який робить покроплення і дає свідоцтво, власне, що Господь урятував їх. Я декларую ці слова, що мене Господь деклар... урятував від всякого злого. Він викупив нас з неволі, <clears throat> і без цього свідоцтва ми є відкриті на ворога. Тож треба цю правду постійно проголошувати над собою, над усім своїм домом. Е, проголошувати над рідніми, над майном тощо. І не тільки проголошувати, але також і бути разом з ним і в ним. Бути у світлі. Е, це свідоцтво, воно не може бути тільки теоретичне. Тоді вже воно перестає бути свідоцтвом. Свідоцтво того, що Господь мене викупив і я вже належу до Нього, воно має бути правдиве і відбиватися в моєму житті. Спробуємо прочитати ще один е, фрагмент. Власне, е, перше послання святого Яна, лист святого Яна, да, е, перша глава, сьомий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усілякого гріха. Чи ти, дорогі брати і дорога сестричко, ходиш у світлі Ісуса Христа, чи ти з Господом Богом? Я вже, мабуть, в цьому місті давав свідоцтво того, що люди приходять і просять про молитву, але навертатися геть не хочуть. Не, не хочуть бути з Господом Богом, хочуть тільки, щоб звільнили їх від якоїсь духовної хвороби. Що одне без одного, ну, взагалі не може існувати. Власне, сила наша, сила обмиття кров'ю, сила захисту Господа Бога – це наша воля і наше життя, власне, в Ісусі Христі, в Господі, коли ми ховаємося, коли ми омиваємося Його кров'ю, і хочемо бути разом з Ісусом Христом. Тоді Він може нас захищати. Пам'ятаємо, що це свідоцтво, це декларація моя, що я є Господній, я є Божа дитина. І це нам допомагає бути в безпеці від всяких нападів Злого Духа. Ідемо далі. Що відбувається, коли ми омиваємося кров'ю Ісуса Христа? Послання святого Павла до Римлян, п'ята глава, дев'ятий вірш. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Хотів би звернути увагу на е, слово «виправдані». Воно може е, також звучати як усправедливлення. Усправедливлення – це стан, який дає людині безгрішність. Тобто ми стаємо в такій дійсності, якби ми ніколи не згрішили. Е, дуже прекрасно, якщо ми вдумаємося в ці речі, що кров Ісуса Христа робить нас абсолютно безвинними, безгрішними. Ну, але також в цьому має сенс тоді, коли ми є з Ісусом Христом. Господь хоче нас очистити і робить це, власне, через свою кров, яка нас обмиває зі всякого гріха. Ідемо далі. Послання до євреїв, тринадцята глава, дванадцятий вірш. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Акцентуємо слово «освятив». Освячення або слово «святий». Ми, мабуть, уже знаємо, що є такі речі посвячення Господу Богу. Свячена вода, з якої не робиться чай чи каву, чи це тільки для того, щоб вона є, як в формулі посвячення води є написано, для освячення, для очищення, і воно посвящається на те, щоб з'єднати людей з Господом Богом. Є освячені фігури, є освячені е, сіль, є освячення золото на храм. Воно щось, що посвящається Господу Богу. Отож цей цитат. Тому що Ісус своєю кров'ю людей освятив, тобто вибрав нас для себе, і ми вже нікому не належимо, тільки Господу Богу. Ми вже відокремлені від світу і взяті під Його опіку. Таке робиться, коли ми освячуємо себе чи декларуємо себе прикриттям крові Ісуса Христа. Ідемо далі, бо часу обмаль, спробуємо ще більше подивитися іншу сторону. Перше послання до Коринтян, шоста глава, тринадцятий вірш.
Їжа для черева і черево для їжі. Ну, це відомо. Але Бог одне і друге понищить. А тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Цікава є річ, це підтверджує те, що ми хвилину тому говорили, що ми вже дійсно викуплені. Ми належимо Господу Богу, тільки питання, що ми з цим маємо робити. Чи ми хочемо бути з Господом, чи далі хочемо йти в розпусту. Розпуста – це не тільки з сексуальністю пов'язане, але також всім тим речами, які я не контролюю. Не контролюю своє тіло, не контролюю свій порядок денний, не контролюю свою волю. Що тіло захотіло, то воно і йде. Це не тільки до сексуальних речей відноситься. Так що ця розпуста може е, асоціюватися з тим неупорядкованим життям, яке не скероване до Господа Бога, не скероване на пошуки Господа Бога. Про це пам'ятаємо. Далі читаємо, перша Коринтян, шоста глава, трохи далі, п'ятнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христа? Ось для чого ми вибрані і для чого ми освячені. Освячені, щоб бути тілом Ісуса Христа. Він є нашою главою, а ми його члени. Ну і далі, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тож ми всі вже ж бачимо, що не належимо вже собі, не належимо нікому іншому, тільки для Господа Бога. Да, Господь Бог дає нам вільну волю, і ця вільна воля є з нашої сторони, має бути скерована тільки в напрямку до з'єднання з Господом. Господь нікого не насилує, не змушує, а тільки пропонує. І від нас дуже багато залежить, наскільки ми хочемо бути з Господом Богом. І від цього залежить, наскільки ця кров Господня є для нас свідо, свідоцтвом, такої декларації, наскільки вона нас охороняє, бо я маю бути в цій декларації щирий і дійсно проголошувати, якщо я хочу бути Христовим, ну то не може бути тільки слова, а може, мусять бути тільки е, е, всі мої дії, все моє життя направлено, скеровано на е, Господа Бога. Е, це стільки, що хотів сказати. На закінчення я б хотів би нам всім е, запропонувати таку молитву, е, власне, про прикриття кров'ю Ісуса Христа.
Власне, ця декларація виходить з нашого серця. Якщо ти дійсно хочеш бути в опіці Господа, під Його опікою, за тими дверями, які хізопом покроплені пресвятою кров'ю Ісуса Христа, і якщо ти дійсно вирішив своє життя, ну, дійсно змінювати, щоб бути під Божою опікою, щоб тебе злий не покарав і нічого не мав е, супроти тебе, то віддаймося, брате і сестричко, віддаймося нашому Господу. Зробимо так, що я пропоную, е, я буду молитися, вас всіх запрошую повторюватися і віддатися Господу Богу і обмитися, власне, цією кров'ю. А Аня мені поможе, так?
Та з радістю, дякую.
Да. В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
визнаю і проголошую,
визнаю і проголошую,
що окриваю себе і мою родину,
що окриваю себе і мою родину,
мій маєток і дім,
мій маєток і мій дім,
кожний момент мого життя і момент моєї смерті,
кожний момент мого життя і момент моєї смерті,
всі місця, ситуації та особи, котрі зустрічаю,
всі місця, ситуації та особи, котрих зустрічаю,
машини і знаряддя, якими користаюся,
машини і знаряддя, якими користаюся,
дороги, якими ходжу,
дороги, якими ходжу,
всю святу церкву, весь світ,
всю святу церкву, весь світ,
пресвятою кров'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, пресвятою кров'ю Господа нашого,
пресвятою кров'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа,
котра згідно з Божим Словом
котра згідно з Божим Словом
мене відкупила,
мене відкупила,
неустанно очищає,
неустанно очищає,
усправедливлює,
усправедливлює, освячує,
освячує, дає життя вічне,
дає життя вічне,
заступається за мною
заступається за мною,
у Бога про милосердя
у Бога про милосердя
та дає мені доступ до Божого трону.
та дає мені доступ до Божого трону.
Визнаю і проголошую в ім'я Ісуса,
Визнаю і проголошую в ім'я Ісуса,
що я є окритий кров'ю Господа Ісуса Христа,
що я є окритий кров'ю Господа Ісуса Христа,
і, дякуючи Його крові,
і, дякуючи Його крові,
є невидимим для моїх ворогів.
є невидимим для моїх ворогів.
Визнаю і проголошую в ім'я Ісуса,
Визнаю і проголошую в ім'я Ісуса,
що кров Христа нищить і ламає всілякі плани сатани,
що кров Христа нищить і ламає усілякі плани сатани
щодо мене і моїх ближніх,
щодо мене й моїх ближніх,
що мене і моїх ближніх звільняє
що мене й моїх ближніх звільняє
від влади сатани
від влади сатани
та від усіх хвороб і небезпек душі і тіла.
та від усіх хвороб і небезпек душі й тіла.
Амінь.
Амінь.
Амінь. І нехай вас стереже, провадить і благословить Бог Всемогутній Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.